Більшість діючих підприємств є постійними клієнтами і надійними соціальними партнерами Державної служби зайнятості. Тут використовують широкий спектр послуг для забезпечення адресної допомоги кожному роботодавцю, виходячи з його потреб та можливостей. Сьогодні це понад двадцять послуг, які надаються на безоплатній основі. Тисячі роботодавців України уже встигли оцінити переваги партнерства з Державною службою зайнятості. Натомість для багатьох інших ці можливості досі залишаються потенційними.
Одним з пріоритетних напрямків співпраці Уманського міського центру зайнятості з роботодавцями протягом дві тисячі шістнадцятого року є компенсація єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо працевлаштування громадян на нові робочі місця. Компенсація надається роботодавцю, який працевлаштував на нові робочі місця безробітних осіб за направленням служби зайнятості в розмірі єдиного соціального внеску щомісячно протягом одного року. Про вагомість такої послуги свідчить зростання обсягів працевлаштування на нові робочі місця з утриманням компенсації єдиного внеску. Так, з початку року шляхом надання компенсації працевлаштовані тридцять п'ять безробітних осіб. Найбільш активною категорією роботодавців, що охоче залучаються до співпраці з центром зайнятості, є фізичні особи-підприємці та юридичні підприємства, які нещодавно зареєструвалися.
Одним із прикладів такої співпраці став ФОП Семченко Ярослав Васильович. Він скористався цією послугою та отримує компенсацію єдиного внеску на своїх працівників, які працюють на посадах продавець продовольчих товарів, адміністратор та кухар у новоствореному місцевому ресторані «Пан Кабан».
Ми дуже давно і плідно співпрацюємо з Уманським міським центром зайнятості. Завдяки співпраці ми дуже швидко укомплектовуємо штат нашому новоствореному ресторані «Пан Кабан». На даний час у нас працює сім працівників з компенсацією єдиного соціального внеску. Ми дуже вдячні за допомогу та надіємося на подальшу співпрацю з вами.
Звертаючись до служби зайнятості, роботодавці можуть отримувати компенсацію сплати єдиного соціального внеску за створення нових робочих місць для працевлаштування окремих категорій населення. А при працевлаштуванні людей з числа внутрішньо переміщених осіб роботодавці можуть отримувати компенсацію не лише єдиного соціального внеску, але й заробітної плати протягом шести місяців. За умови працевлаштування такого безробітнього на термін, що удвічі перевищує термін виплати компенсації.
Уманський міський центр зайнятості закликає роботодавців, які планують збільшувати масштаби свого бізнесу, врахувати вигідність даної пропозиції і залучатися до співпраці.